Всім привіт! Сьогодні розпаковуємо новий гаджет від компанії Blackview. Не знаю поки що, що знаходиться в коробці, але зараз ми з вами це перевіримо. Так, в коробці нас чекає нова модель компанії Oscal C70. Це бюджетник. В нього 6 ГБ оперативки, 128 постійна пам'ять, 656 HD дисплей і великий акумулятор 5180 мАч. Із цікавого, це те, що цей апарат чомусь отримав лише 12-й Android, а не 13-й. І при цьому камера тут 50-мегапіксельна в бюджетнику. І тут, я так розумію, буде фірмове налаштування ArcSoft, яке дійсно на Blackview працює чудово. Тож мені вже не терпиться подивитися, як цей бюджетник буде фотографувати. Чомусь мені здається, що він буде фотографувати не гірше, ніж деякі захищені смартфони в районі $200. Хоча ось цей смартфон, наприклад, він коштує взагалі в районі $100. Тож давайте подивимось. Так, захисне скло я зразу бачу у нас в комплекті. І ось такий ось по дизайну смартфон. Виглядає чудово. Перше враження дуже круто, особливо в такому зеленому кольорі. Як бачите, бампер у нас вже вдягнений на смартфон, він іде в комплекті. По корпусу роз'єм для сім-карт, кнопка регулювання гучності блокування зі сканером відбитків пальців. Тут у нас навіть 3,5 мм залишили. Мікрофон, Type-C і динамік. Все просто, але реально смартфон досить бюджетний. Цікаво подивитися, як він буде фоткати. Так, тут у нас документація, скріпочка, кабель та блок. Так, блок у нас на 10 Вт. Ну, звичайно ж, дуже по-скромному, але що зробиш, смартфон все-таки бюджетний. Так, запускаємо його, знімаємо плівочку і зустрінемось уже на першому запуску. Тож, смартфон запустився, бачимо його перший запуск. Подивимось, як він у нас працює. До речі, дизайн оболонки графічний прикольний. Я такий особисто бачу вперше на смартфонах компанії Blackview. Ну, а тут, в принципі, все стандартно. Стандартні ярлички, все стандартно. Так, подивимось про телефон інформацію. DokeOS 3.1, це у нас та сама графічна оболонка, 12-й Android. Оперативку можна розширити до 10 ГБ за рахунок постійної пам'яті. Так, дисплей. Дисплей, по перших відчуттях, нормальний, як для бюджетника, абсолютно. Яскравість середня по рівню. Але найбільше мене цікавить, звичайно ж, камера цього смартфону, тому що 50 мегапікселів, ну, як звичайно, з перекладом проблемки є. Ось у нас режим 50 мегапікселів. Давайте сфотографуємо блочок.
Так, ну фотка робилась трохи більше секунди, але це зрозуміло, тому що процесор тут доволі слабенький. І як бачите, у нас є дуже великий змаз. Тобто нам треба робити фотографії на ці 50 мегапікселів в хороших умовах освітлення і старатися руки тримати дуже рівно, щоб фотка була не змазаною. Подивимось, як це можна все реалізувати буде на вулиці. Подивимось. Довго затягувати розпакування це я не хочу. Просто хочу показати вам, як цей смартфон виглядає. І реально одна із його основних фішок — це 50-мегапіксельна камера. Тож буде цікаво подивитися приклади фото та відео цього апарату. До речі, давайте зайдемо ще в відео. Мені цікаво, чи є тут стабілізація. Так, стабілізації тут, напевно, що і немає. HD або Full HD відео можна знімати. Так, стабілізації немає. Ну, але для бюджетника їх, в принципі, ніколи і не було. Режим портретний є, режим ручний, панорама є і макрознімання. Для макро, я так розумію. Да, для макро у нас окрема камера є. От так от. В бюджетнику. Молодці. Так, приступаємо до тестування. Це дуже коротке розпакування, багато говорити ми тут не будемо. Все інше ви побачите вже на повному огляді на основному каналі. Посилання на AliExpress я в описі залишаю, звичайно ж. Посилання на мій магазин, де можна в Україні купити смартфони та захищені смартфони, також буде в описі. Бувайте!